Зараз буду говорити, я вибачусь, я вибачусь, що трошки в нас було.
Там із затримкою зараз буде, да. Нічого, скажи, технічні проблеми. То
Добре, добре, домовились.
так, і, і іде завантаження, і я тоді вимкну це, як воно завантажиться.
Добре. Мгм.
Мгм.
Давай.
Ну, посилання не знаю, зараз скопіюю.
Ні. Ні.
Зараз буду говорити, я вибачусь, я вибачусь, що трошки в нас було.
Нічого.
Той. Вона була тут.
Копіювати. Все понятно, все, я виходжу, все, щасти.
Добре. Добре, дякую.
<laughs>
Вітаю вас. Вибачаюсь, у нас були невеличкі технічні затримки, але зараз вже будемо починати. Ось. Зараз будемо починати. Please forgive us, we had a little bit of technical difficulties. Але зараз будемо починати нашу презентацію про День подяки. Thanksgiving Day.
Это прямая трансляция.
Е, Так, да, в нас пряма трансляція, і зараз ми починаємо. Дякую а, всім, хто під'єднався. Ось, тож зараз ми з вами будемо говорити про велике свято, яке святкують в Америці, називається, тобто День подяки. Це велике сімейне свято, навіть якщо люди не бачилися це цілий рік, в цей день вони а, хочуть побути разом із сім'єю, і вони часто подорожують чи машиною, чи літаком, чи на поїзді кудись їдуть, щоб в цей саме день провести його з сім'єю. Uh, this is a, a very special family holiday, тобто сімейне свято, family holiday.
Давайте тепер подивимося трошечки про історію цього самого свята. Це свято святкується вже дуже давно, і воно почалося ще коли а, британці приїхали до Америки і відкрили Америку, і вони його святкували із а, індійцями. Ось, і взагалі вважається, що е, святкувалося воно в різних частинах Америки. Ось, і навіть е, давним-давно воно святкувалося спочатку останнього четверга а, листопаду, а потім його зробили святом е, четвертого четверга листопаду. Ось. Саме головне, що е, коли саме свято почалося, то це вони, е, вони дякували за е, гарний урожай і за те, щоб у них було що їсти, і за те, що їм було е, що їсти взимку. І таким чином також це було зв'язано трошечки і з релігійними е, всякими е, святами, які теж проводилися восени. Ось. Але зараз е, це свято продовжується святкувати е, не тільки в Америці, його святкують і в Канаді, і святкують і в інших країнах, просто не в, не в ту саму дату. Так? І ось як я вам вже говорила, що е, саме, саме перший раз святкували його саме з е, індійцями. Ось, і будемо з вами тепер говорити, що ж було на столі тоді, в те, в той перший раз. Подивимося. Обов'язково потрібно, щоб там була кукурудза, тому що індійці навчили, як її вирощувати. Обов'язково там був гарбуз, ось там обов'язково, мабуть, була індичка, хоча точно ніхто не знає, чи була індичка, чи не було. Там була журавлина, і там були різні бобові якісь ем, овочі. Ось. Але це, що, це, що люди знають із історичних матеріалів, що було тоді і як ми знаємо. І ось картина, як начебто тоді святкували це свято. Так, зараз ми з вами трошечки ще більше будемо говорити саме про їжу, тобто про меню, що ж таке цікаве в нас буде, нас повинно бути на столі.
Ну, як ми вже говорили, що обов'язково повинна бути індичка, так? Тобто turkey. По-англійськи індичка – це turkey. І е, її е, для цього свята запікають цілу. Ось, е, і ось так, бачите, як ви бачите на фотографії, подають її прямо ось так цілу пташку. І потім її вже розрізають на столі, і люди її таким чином їдять. Потім у нас повинен бути соус із журавлини. Ось, і він може бути, його можна купити в магазині або можна самому приготувати. І журавлина по-англійськи це cranberry sauce, тобто соус із журавлини – це cranberry sauce. Так, продовжимо. Ну і тепер ви всі знаєте, що це в нас pumpkins, тобто гарбузи, і з нього е, приготовляють пиріг. Ось, але можуть і приготувати якісь інші страви. Деякі люди просто запікають е, ось ці гарбузи е, і подають як додатково ще на стіл їх ставлять, або просто, бачите, як декорації, маленькі гарбузики можна використовувати як декорації на столі. Uh, so they can be used as decorations on your table. Ось. Ще е, дуже часто на столі можна знайти е, солодку картоплю, sweet potatoes. Ось, і вона вже така солодка, то її подають все одно як е, додаткову їжу. І ось бачите, тут зробили таку страву із marshmallows е, зверху, то вона теж така солодка, але це теж іде як side dish. Тобто це як до індички, тут іде, може бути проста картопля, дуже часто подається mashed potatoes, тобто картопля проста, або sweet potatoes we have. Ось. Ну і як я вже говорила, то ось наш pumpkin pie, ось так він виглядає. Ось, і дуже часто зверху на нього кладуть whipped cream, тобто такий крем зверху ще кладуть. І це дуже-дуже смачно. Дуже людей полюбляють цю страву. Ще один пиріг дуже теж популярний, це пиріг з горіхами, pecan pie. Ось, ось так він виглядає. І pecans, вони дуже схожі на наші walnuts, на наші грецькі горіхи, але вони трошки відрізняються від а, того, як вони виглядають. Вони, бачите, такі трошки продовгуваті. Але такий пиріг теж люди їдять а, якраз на це свято. Тепер поговоримо про традиції. Так, ну, знову ж, як я говорила, що свято, то сім'я збирається, і спочатку вони сідають і їдять а, чи обід, чи ранню вечерю. Ще є одна дуже цікава традиція, що президент Америки повинен а, одну якусь індичку, він її повинен начебто зберегти, щоб її ніхто не скуштував. І ось бачите, на цій фотографії Барак Обама, він тут е, начебто так е, робить пардон для ось цієї білої індички, і вони іноді знаходять якусь таку індичку, точно не знаємо, де вони її беруть, і ось ця індичка буде жити, тобто її ніхто на це свято не буде куштувати. Ось така ще є традиція, кожного року президент таке робить. Ще одна традиція така ось є, ось це wishbone, тобто така а, кісточка бажань. Ось коли індичку а, вже з'їли, дістаєш ось цю кісточку і треба тримати двом людям за один кінець і за другий, і треба загадати бажання, і потім її треба розломати. Не дуже багато людей це роблять, але в деяких сім'ях традиція є. Звідки вона пішла, я точно не можу вам сказати. Ну і, звісно, кожного року великий парад в Нью-Йорку проходить, де можна побачити різні надувні фігури, і, звичайно ж, індичка там дуже часто є, і тому що він так і називається Thanksgiving Parade. Парад якраз до Дня подяки. Ось. І ось ви бачите, як люди їдять. А, можна тут, якщо в тебе немає сім'ї, але як, навіть якщо в тебе немає домівки, ти можеш піти кудись і поїсти в цей день. Дуже багато різних закладів відкрито для тих людей бездомних, і вони можуть в цей день зайти і теж покуштувати гарної їжі. Ось, бачите, що це є. Ось, і потім дуже часто деякі люди просто їдуть на прогулянку на велосипедах або грають в ігри, а також а, дуже популярний американський спорт, американський футбол. Різні команди починають якраз грати в цей день, і ось дуже багато чоловіків, які слідкують за цим. Після того, як вони щось поїли, вони сідають за телевізор і дивляться свої улюблені команди.
Ось. Ось така а, швидка, швидкий такий обзор про, саме про а, День подяки. Ось. І а, в- ми вам а, в чаті надсилали розмальовку, а, то якщо ви її змогли надрукувати, то ми можемо трошечки про неї поговорити. То якщо ті, хто з нами зараз е, є, якщо ви надрукували е, цю розмальовку, то м- ви можете мені руку підняти, щоб я знала, чи нам треба ще про це говорити, чи ні. Тому що якщо ви роздрукували, ми поговоримо про це, а якщо ні, то можна про це й не говорити. То якщо ви їх роздрукували, ви мені можете ручку підняти? Чи ви ще не роздруковували? Мабуть, не роздруковували ще. Ну, нічого страшного. То ви зможете це зробити потім. Ось, і вибрати, як ви захочете розмальовувати. Там є на розмальовці індичка і інші а, символи а, Дня подяки. Ось, і я думаю, що ви щось новеньке а, змогли а, почути про цей День подяки, і хоч а, в Україні такого дня немає, ось мені здається, що можна бути вдячним за щось кожен день, так? We can be thankful about something every day. Ось, а мені це свято дуже подобається. Я живу вже в Америці багато років, і мені це свято подобається із-за того, що дійсно треба задуматися над тим, що а, коли ми думаємо, що нам погано і в нас чогось немає, в нас дуже багато чого є, тому що саме головне, мені здається, самий головний, ам, самий головний такий ам, подарунок, який є у кожної людини, це наше життя, правильно? Ось, і воно в нас є, і в нас є вибір, що з нашим життям робити. І ось я хочу подякувати вам, що ви вирішили зараз під'єднатися до цього ефіру і дізнатися трошечки більше про це свято. Я вам дякую, ви молодці. І я думаю, що ви будете продовжувати вивчати англійську мову і, може, навіть колись зможете приїхати до а, Америки. І якщо у вас вийде приїхати сюди у листопаді і побути тут якраз на це свято, може навіть потрапити у Нью-Йорк, ось, і подивитися парад, то ви вже будете трошки більше знати про це. Ось, ось таке хотіли вам розповісти.
Дякую ще раз за увагу і бажаю вам гарного дня. Всього найкращого. Добре? Bye-bye. Bye-bye.